А у нас сьогодні на огляді новинка від торгової марки Fanatik TeleFEEDER PRO. Фідер телескоп. Не плутайте, у них також є просто телефідери, а це телефідер про. Ці фідера йдуть в довжині 240, 270, 300, 330, 360 і 390 сантиметрів. Сьогодні ми його взважимо, зробимо заміри. Тут конкретно цей трьохметровий. Перевіримо, чи правдива інформація у нас по цій вудці. Так, поїхали. Чохол тут іде звичайний, нічого особливого. Дуже подобається, що він такий тоненький. От. Це телескоп, товщина як мізинець. Тест у них у всіх довжинах іде до 150 грамів. Написано карбон 98%. Марка карбона не зазначена. Ну, в принципі, на карбон схоже, тому що він тоненький і дуже легкий. Рукоятка у нас іде рознесена. Корок, натуральний корок іде. І котушко-тримач, ну, самий звичайний. Так, далі по нашим вершинкам. Або квівертіпи, як називають їх. Колба ця звичайна йде, як і на всіх фідерах. Так, вершинки наші, на жаль, не підписані. Тобто деякий тест тут не зазначено. Як ми перевіряємо? Беремо всі вершинки докупи. Отак от. І бачимо, що ця у нас зелена сама м'яка, жовта середньої жорсткості і червона буде сама жорстка. Тобто, якщо на карасика беремо цю вершинку, якщо там у вас кормушки невеликі. Збираємо. Ну, телескопічний фідер, в нього перевага в тому, що довжина транспортувальна, вона незначна і підходить для тих, у кого мало місця. Ну, отакий от фідер у нас виходить, він трьохметровий, легкий. Так подобається. Ще на водоймі ми їх не тестили, будемо тестити, дивитись, як вони себе ведуть на водоймі. Так, візуально і на дотик все подобається. Так, ну що, давайте вагу перевіримо. Вага у нас тут не зазначена. Так, от ми його поклали, він іде, не торкається до землі. Вага 186 грама. В принципі, для трьохметрових це нормальна вага.
Стрій середньошвидкий. Мені подобається. На водоймі потестимо, більше скажу. Так, ще перевіримо довжину, тому що багато хто з виробників у нас може зазначати одну довжину, а по факту виходить довжина у нас інша. Тут має бути 300 см. Чітко 300 см і є. Тобто з довжиною Fanatik не обманює. Для замовлення переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам особисті повідомлення.